Юрій Вдовцов, керівник волонтерської групи «Angels», та Микола Колодяжний, керівник проєктів благодійного фонду «Щаслива дитина», потрапили до нас у студію. І неспроста, бачите, на нашому журнальному столику ось такі нагороди. Це такі собі Оскари за благодійність. Доброго вам ранку.
Доброго.
Доброе утро.
Доброго ранку. А скажіть, чим заслужили ось такі нагороди?
А, я думаю, що якщо казати про заслужили, і я думаю, що Юра підтримує мою думку, це не тільки ми заслужили, це заслужили, я думаю, що всі запоріжці, які ставляться небайдуже до благодійності і які допомагають і діяльності а, волонтерської групи Angels, і нашого благодійного фонду «Щаслива дитина». Ну а якщо формально казати про це, то це є а, національний конкурс «Благодійна Україна», який проводить Асоціація благодійників України, це загальнонаціональне об'єднання організацій, що займаються благодійністю. І ось щорічно вони проводять ось такий конкурс, в якому відзначають різні організації за різними напрямками, які, на їх погляд, ефективно займаються благочинною діяльністю. Є конкурсне журі, яке обирає серед номінантів переможців. І ось вони вирішили, що ми, наші організації, вони достойні того.
Важко було отримати цю нагороду? А, ну, це
Ну, просто
За якими критеріями?
багато зусиль в неї вкладено.
мы даже не знаем, за какими критериями отбирали, но как бы что я, что Николай, мы не ожидали получить данную награду. Мы д- даже перед самой церемонией награждения встретились, друг другу по пожелали удачи. Но я видел глаза Николая, когда объявили, что первое место благотворительный фонд «Счастливый ребенок», и мы очень радовались, но после их на номинации шла наша на номинация. И мы думали, ну будет третье место. Думали, уже будет второе. Но когда уже сказали, что первое, мы как бы тоже были очень счастливы. Это заслуга не только моя, но и всей команды Angels, потому что мы ездим каждую неделю в детские дома и в интернаты, п- проводим разнообразные программы. Я думаю, что а, о- очень приятно, что Украина как бы нас а, выдвинула как одних из лучших.
А, власне, за що, які номінації?
Що стосується нашого благодійного фонду, то це номінація «Благодійник найкраща регіональна благодійна організація». Хочу відзначити, що на національному рівні перше місце зайняв благодійний фонд «Таблеточки», може, ви про нього чули слухачі і глядачі наші. А перше, перше місце регіональна організація, то є благодійний фонд «Щаслива дитина». Ну, а про свою номінацію розкажи, Юр.
Ну, у нас номинация благотворительности связана в сфере молодежи и детей. Среди нас были номинанты Мол- Молодежный совет из Мариуполя и школа, которая тоже занимается благотворительностью из Кривого Рога.
Угу. А наскільки для вас важливі ось ці нагороди?
Якщо можна, я почну. Ну, насправді, ми так дуже, можна сказати, спокійно до цього ставимося, бо ось у вас було питання, чи важко було отримати. Ну, нічого спеціально не робилося, щоб отримати цю нагороду, власне, окрім там заповнити там п'ятнадцять хвилин заявку. Все інше – це повсякденна, кропітка, іноді рутина, іноді важка, іноді виснажуюча емоційно робота благодійної організації. І просто ось потім журі там підсумовує, знаходить якісь плюси в тому, що ми робили, і робить такі висновки. А що стосується важливості, це не знає, це не для того, щоб потішити самолюбство, а це дуже важливо для репутації, для авторитету благодійної організації. Бо ця відзнака, вона, ну, підкреслює якість, відповідальність людей, які цим займаються. Вона дає можливість, ну, знову ж таки, ще раз розказати про себе, про свою організацію. А все це потім в прямому сенсі цього слова конвертується у благодійну допомогу. Бо якщо організацію знають, якщо їй довіряють, якщо вона є на слуху, люди тоді довіряють свої пожертви цій організації, а ми вже беремося за те, щоб відповідально цими коштами розраховуватися. Тобто ось буквально ми зараз з вами спілкуємося, і це вже йде, ну, можна сказати, ось у накопичення там репутації, потім допомоги підопічним фонду, це вже зараз відбувається.
Юра, для подальшої роботи це підживлює, трохи надихає?
Ну, вы знаете, у нас как бы всегда был азарт в работе, и э, мы даже м, как бы еще э, ребятам не, не показывали данного ангела, но я думаю, что на ближайшее время мы увидит э, вся команда Angels, потому что у нас очень много проектов и работы, и мы как только приехали с Киева, начался другой проект, сейчас мы ездим с проектом «Кто круче» среди интернатов. А, Вчера а, спасибо Ирме Витовской, которая тоже была номинирована на премии «Благодійна Україна» и выиграла как лучший проект «Оскар» та «Рожева пані». Мы вчера посетили театр имени Магара, где дети с православного приюта «Надежды», интерната «Джерело» увидели данную постановку, спектакль, и после спектакля познакомились с Ирмой. И еще у нас впереди Брейн-ринг, у нас просто очень много проектов, мероприятий, что мы как бы получили, получили, но как бы работаем не ради премии, а работаем ради детей. Конечно, приятно, что как бы нас отметили, э, как бы так.
Ну, словом, прийшли ви до нас, прийшли з нагородами.
Мгм. Мгм.
Ми вас за нагороди питаємо, ну та нам не важливо, ну та нагородили і нагородили. А словом, цікава ситуація. Прийшли вроді як про нагороди розказати, про а, цей, ну не знаю, не конкурс, не конкурс, можливо, якусь таку скажімо, е, статистику, можливо, або просто а, таке, таке дійство, яке хоче трошки надихнути людей робити десь добро.
Ну, бачиш, так все правильно, скромно, так не похвалитися, просто дійсно розповісти про ту нагороду. Ось є такий факт, така нагорода. До речі, підопічні ваші знають про виграні нагороди, про те, що вас так відзначили, чи вони за вас пораділи? От діти з інтернатів, скажімо, ну, колеги з фонду.
Ну, как бы мы не сильно так не афишировали. Тех, кто подписан на Фейсбуке и ВКонтакте, увидели и как бы поздравили нас.
Ну, насправді це важливо навіть не тільки для нас, персонально для наших організацій. Це, на мій погляд, дуже важливо для ось підтримки взагалі людей, які займаються подібною діяльністю, для того, щоб підкреслити, що у суспільстві вони також важливі, і що те, чим вони займаються, то це, ну, є престижно, можна навіть так сказати. Це, я думаю, що буде поштовхом для багатьох там молодих людей, хлопців, дівчат, які вирішать, що не тільки гроші заробляти в цьому житті потрібно, але ще треба щось робити для суспільства. І ось коли відбувається така відзнака, я думаю, що це, ну, значно, значно підвищує їхні бажання, їхні стремління.
Власне, ось така премія і е, значення такої премії в благодійності в Україні, як ви оціните?
Ну, <laughs> можна провести аналог, це, ну, певний Оскар, якщо так можна спростити е, е, цей, цей аналог. Це, це, це дуже важливо, це класно. Це професійна відзнака, коли самі професіонали між собою відзначають тих колег, які, на їх погляд, там щось дуже добре роблять.
В Україні,
Звучить круто, професіонали доброти.
Можна так сказати.
Притом они собираются в одном месте, и можно новые знакомства, новые как бы перспективы увидеть, а обменяться контактами, возможно, родится новый проект.
І це було дуже, до речі, фантастична така ситуація. Колись ми там були на нагородженні, Ірма Вітовська в своїй номінації отримала, ми там підійшли до неї, познайомилися, там сфотографувалися на пам'ять. Вчора вона <laughs> приїздить до Запоріжжя, ми знову зустрічаємося, але вже тепер у нас в гостях. І так само була дуже красива ситуація, що стосується от, а, а, нашої вже небесної волонтерки Ірини Гавришевої, яку ми також номінували вже посмертно у номінації «Народний благодійник», і за неї мама її отримувала цю нагороду, а, Наталя. Це дуже була зворушлива ситуація на самому нагородженні. І, і вчора Наталя Гавришева вийшла привітати Ірму Вітовську на сцену. Ірма її впізнала, адже, ну, там, там вони побачилися. І це було дуже зворушливо, зворушливо вчора після вистави.
до речі, цього разу в Києві встигли налагодити ще якісь зв'язки і надихнутись на нові проекти, познайомитись, обмінятись досвідом.
Так, звичайно, бо бачиш колег, які займаються подібною діяльністю, це такий нетворкінг, те, що називається, це, це дуже класно, бо це така, ну, можливість більше е, про один одного дізнатися і персонально познайомитися.
В Україні, до речі, багато таких конкурсів, які відзначають благодійну діяльність.
Ну, насправді я знаю, що ще є один, який проводить Український форум благодійників, це на національному рівні. Ну, а принаймні у нас у Запорізькому регіоні, я думаю, що ви знаєте, є Олександрівська премія.
Мгм.
Дякуємо вам за те, що сьогодні і у нас побували, про-, поділилися інформацією, досягненнями. Ну і ми так само можемо вважати себе вже до цього причетними і пишатися вашими
Звичайно.
Ну, ми, вз- ми взагалі любимо себе відчувати п- співчуваючими, причетними е, до того, е, що роблять всі наші гості.
здобутками.
Ну,
Дякуємо.
Насправді, насправді так воно є. Дякуємо вам.
а, бажаємо вам удачі і натхнення у вашій роботі.
Спасибо.
Поки що переходимо до сніданку, і малюки-кухарчуки традиційно для вас готують ранкову смакоту.